Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Процес навчання стартує і забезпечити безпеку для здобувачів освіти – одне із пріоритетних завдань. Голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук у своєму коментарі розповіла про оновлення закладів загальної середньої освіти та укриття. Зокрема, розповіла про забезпечення підвезення дітей, у тому числі з особливими освітніми потребами. Дивіться далі.
Дорогі учні, вчителі, батьки, вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Для тисяч прикарпатських дітей 1 вересня стане особливим днем. Уперше за парти сядуть майже 12 тисяч першокласників. Наше головне завдання – щоб освітній процес відбувся у безпечних та сучасних умовах. В області функціонує понад півтисячі закладів загальної середньої освіти, і в кожному з них облаштовані укриття. Цього року на їхнє оновлення спрямовано 15 мільйонів гривень. Ще понад 13 мільйонів планується використати до кінця цього року. Окремо хочу відзначити державну підтримку. З держбюджету виділено більш ніж 6 мільйонів гривень на реконструкцію захисної споруди Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Цього року старшокласники продовжують вивчення оновленої програми «Захист України». В області діють 64 сучасні центри підготовки, де діти здобувають практичні знання з домедичної допомоги, вивчають основи володіння зброєю та управління дронами. Це навички, які допоможуть врятувати життя у воєнний час. Не менш важливим є забезпечення підвезенням дітей, в тому числі з особливими освітніми потребами. На сьогодні в області понад 21 тисяча учнів потребують такої послуги. Підвезенням вже охоплено 83% школярів. 2025 року за фінансової підтримки держави та співфінансування громад придбали 40 нових автобусів. З них 13 спеціалізованих для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Водночас наші громади передали 64 автобуси для війська. Тож нині маємо потребу ще у 56 одиницях транспорту, у тому числі для гірських територій. Також працюємо над створенням сучасних освітніх просторів. В 4 ліцеях Прикарпаття, а саме Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича, Тисменецькому ліцеї, Богородчанському ліцеї номер 1 імені Олекси Гірника та Надвірнянському ліцеї імені В'ячеслава Чорновола, у співфінансуванні з громадами реалізовуємо проєкти на загальну суму понад 24 мільйони гривень. Активно готуємо заклади освіти до опалювального сезону.
Уже 89% шкіл забезпечено генераторами, проведено ремонти мереж, заміну котлів, встановлено нові модульні котельні. Окрім того, кілька шкіл області стали учасниками пілотного проєкту зі встановленням відновлювальних джерел енергії. Особлива увага надається соціальній підтримці українських родин. За ініціативи президента України Володимира Зеленського усіх учнів початкової школи забезпечено безплатним гарячим харчуванням. Також у державі реалізується програма «Пакунок школяра», відповідно до якої батьки, які цього року відправляють дітей до першого класу, мають змогу отримати грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень на придбання дитячого одягу, взуття та канцелярії. Значну увагу приділяємо національно-патріотичному вихованню молоді. Провели другий обласний конкурс «Серцем єдиним ми Україна», в якому взяли участь понад 420 команд. Фіналісти та учасники гала-концерту мали змогу впродовж літа побувати в країнах Європи та відпочити в закладах оздоровлення Прикарпаття. Хочу зазначити, що цей навчальний рік для шкіл області розпочнеться з першого уроку, присвяченого пам'яті двох провідних духовних діячів – митрополита Андрея Шептицького та нашого земляка, патріарха Володимира Романюка. Вони своїм життям і служінням показали приклад любові до України та віри в її майбутнє. Освіта – це основа сильної, вільної, незалежної держави. І попри виклики війни, ми працюємо, щоб наші діти безпечно навчалися і всебічно розвивалися. Бажаю школярам натхнення та нових здобутків у новому навчальному році, вчителям мудрості й терпіння, а батькам радості за успіхи своїх дітей. Слава Україні!
Перший дзвоник – це особлива і знакова подія для багатьох, як для тих, хто починає свій навчальний шлях, так і для тих, хто закінчує його. Як пройшли урочистості з нагоди першого дзвоника у Надвірнянському ліцеї «Престиж», дивіться далі в сюжеті.
Керівник Зима Галина Романівна.
Ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні.
На території Надвірнянського ліцею «Престиж» відбулися урочистості з нагоди початку навчального року. Подія зібрала чимало здобувачів освіти, а також їхніх батьків.
Твоя земля, твоя мова, твоя історія. Я твоя Україна. Я стомлена від болю й втрат, але не зламана. Бо в моїй душі звучать мільйони дитячих голосів, а в моєму серці ті, хто сьогодні воює за наше завтра. Я бачу вас, мої діти, ви моя сила, моє світло.
З вітальним словом до присутніх звернувся священник отець Михайло Паньків.
Дозвольте мені привітати вас зі святом першого дзвоника, з Днем знань, З початком нового навчального року. Сьогодні ми просимо Господа Бога, щоб Він поблагословив цей наш новий навчальний рік, що допоміг нам його щасливо почати, успішно провести і щасливо завершити. І цей час війни, цей час болю, втрат, ми, українці, наш народ, наша держава, продовжуємо жити, продовжуємо навчатися, продовжуємо розвиватися. Це має дуже велике значення, тому що наша держава живе, вона розвивається, вона не здається, вона і не скорена. І сьогодні ми, так як перед початком кожної доброї справи, звертаємося до Господа Бога і просимо Його благословення, щоб Він нам допоміг. Так само на початку цього навчального року сьогодні просимо Господа Бога, щоб Він поблагословив нас усіх.
Директор ліцею Олександр Бакай звернувся до здобувачів освіти, зауважив, що ліцеїсти тут для того, щоб через рік бути ще кращими версіями самих себе.
І питання: заради чого? Заради чого ви всі тут? Думаю, що більшість з вас скаже: заради знань. Я маю на увазі не заради Богдана, а заради тих знань, які може надати вам наш ліцей. Та з іншого боку, навряд чи це є головне, тому що людська пам'ять не безмежна і знати все, в принципі, неможливо. Щось знатимете, щось забудете. Інші, можливо, скажуть, що вони для того, щоб гарно провести час, знайти нових друзів, наповнити життя цікавими подіями. І це теж можна зробити в ліцеї, але і це не є головним, тому що зробити це можна і іншим, набагато простішим способом. Дехто, можливо, прагне самоствердження, хоче змагатися в спорті, в навчанні, в творчості. І це також вам дасть ліцей. Кожен досвід, навіть негативний, який ви отримаєте під час навчання, стане ще однією цеглинкою в склепінні вашої особистості, ще однією якістю, яка дасть вам успіх у вашому житті.
Втретє зміг привезти свою дитину на цю подію військовослужбовець Степан Северилов. Подолавши 1500 кілометрів зі сходу, захисник висловив привітання від військової сім'ї «Сталевих левів» 63-ї окремої механізованої бригади.
І сьогодні, коли по всій Україні десь так вільно, як у нас, десь в підземних школах ми святкуємо 1 вересня, І це день, який можна прирівнятися так само до Дня Незламності. Насправді те, що ми збираємося четвертий рік, ідемо, вступаємо в школи вищі, це говорить про те, що москаль не досяг найголовнішої цілі, яку він хотів досягнути. Він хотів зламати український дух, але цей дух є незнищенний. Сьогодні перед мною служать люди, один з яких дитина якого теж вчилась в ліцеї, який 66 суток уже на передовій позиції, і доки він там, доки ця земля є українською. Доки такі люди, як він, знаходяться кожен на лінії бойового зіткнення в тих місцях, де українська земля, до тих пір ми маємо змогу жити, навчатися, йти вперед, зміцнюватись, вірити, надіятись в перемогу. Я хочу, щоб кожен день вашого навчання, який пройде в цьому ліцеї, він був сповнений думку про те, що є люди, які душею вболівають за те, щоб Україна мала майбутнє. Я хочу, щоб кожен з вас глибоко усвідомив той рівень відповідальності, яку ви будете нести поряд з навчанням.
Захід прикрасив виступ хлопців, які виконали пісню.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Зустріли перші дзвоники ліцеїсти Надвірнянського ліцею номер 3. Здобувачі освіти мали змогу почути благословення отців церкви. Крім того, присутні стали свідками, як директор ліцею по-батьківськи благословив присутніх, зокрема ліцеїстів. Дивіться далі в сюжеті. На території Надвірнянського ліцею номер 3 відбулися урочистості з нагоди початку навчального року. До присутніх звернувся зі своїм вітальним словом отець Андрій Васильєв парафії Покрови Богородиці.
Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, на наших вчителів і вихователів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю нашу шкільну дітвору, щоб вона ревно виконала покладені на неї завдання і в цей спосіб росла у великому знанні. О Марія,